Загадка. Місія, Месія, Шаблон. Так от, загадка. Жив був собі молодий чоловік, єврей, виходить із звичайної єврейської сім'ї, заробляв собі на життя якимось ремеслом, нікого не рухав і нічим особливим не виділявся в суспільстві. Але настає певний момент і цей молодий чоловік залишає своє ремесло і йде між люди та починає їх вчити, як правильно жити. Як правильно жити, щоб райське життя заслужити. Райське життя тобто життя, в якому не буде ніяких земних турбот, ніякої праці, усіх усе буде. І нікому нічого за це не буде. На сучасний український лад можна буде жити по приколу, безперервно, ржать і жрать і нічим більше не заморочуватись. Всі земні справи якось самі по собі будуть вирішуватись. Точніше, якийсь добрий чарівник. Чарівним способом буде вирішувати всі земні проблеми всім, хто визнає його Месією і віддасть йому свою душу. На сучасний український влад віддасть йому свій голос. Виконує цю місію молодий чоловік єврейського походження не з власної волі. І не дуже він цієї місії і хотів, але мусив виконувати волю свого Верховного Отця, волю наказ свого Творця і повелителя. Верховного Отця і повелителя людська уява завжди бачить як солідного на вигляд чоловіка, поважного віку з пишною бородою і пишною шевелюрою. Так от загадка. Хто цей Месія? Ісус і Царство Боже. Лєнін і комунізм, Зеленський і Кінець Епохи Зубожіння. Слово Месія означає важливе завдання. Слово Месія з івриту перекладається як помазаник. Помазання це церемонія возведення на трон царів, під час якої царя помазують спеціальною ароматною олією, що символізувало його обраність Богу. Тобто Месія це цар. Місія Месія. Шаблон це зірець для виготовлення точних копій.